Гамарджоба! З вами Сердечкіна Віра, і це програма «З Грузією у серці». Пропоную сьогодні приготувати лобіані – національну грузинську страву. Ми починаємо приготування нашої страви з найголовнішого – це квасоля. Я обрала червону квасолю. Бачите, вона насправді зараз не дуже червона, а така більш рожево-коричневого відтінку. Чому? Тому що на ніч я її залила водою. І це є головне правило. Червона квасоля відправляється до нашої кастрюлі варитися. І заливаємо водою. Якщо ви розумієте, що води стає мало в процесі википання, то додавайте її, тому що квасоля буде варитися, я думаю, що хвилин 20-30, можливо, навіть більше. Єдине, що хочу ще попередити, якщо ви, замочуючи квасолю на ніч, не додавали лаврового листочка, там буквально 2-3, то під час варіння додавайте у кастрюлю. Потім можна буде їх дістати. Лавровий листочок відправляємо, думаю, двох буде достатньо на таку кількість. А для приготування тіста є декілька варіантів. Ви можете використовувати супертрадиційний варіант – це мацоні. Колись я вам покажу 100%, як його готувати. Це дуже класно в домашніх умовах і дуже корисно. Можна використовувати просто молоко, можна використовувати кефір. В нашому випадку я беру звичайну воду і дріжджі. Ставлю маленьку кастрюльку сюди, додаю один стакан води і сюди додаю дріжджі. Вмикаємо, не максимум, а так, щоб вода трошечки нагрілась. Перемішали і слідкуємо за тим, аби вони розчинились у воді. Дріжджі розчинились, отак можу вам показати, що відбувається. І ми що робимо? Переливаємо їх, цю опару нашу, у велику посудину. Зручну, така, яка зручна для вас. Тепер беремо до нашої пари, додаємо безпосередньо борошно. Завжди, завжди треба просіювати борошно, аби наше тісто дихало. Пересипаємо на один стакан нашого молока або води, один стакан борошна. Але дивимось по консистенції нашого тіста. Сюди ж, я ще потім додам, отак поки покладу, ми додаємо трошечки цукру. Так. І додаємо сіль.
І тепер ми замішуємо тісто, змішуємо з нашою опарою. Розуміємо, що борошна мало і будемо його додавати, але перед цим ми пам'ятаємо, що для еластичності тіста нам обов'язково треба додавати олію. Тому десь 2-3 столові ложки олії, я на око це роблю, як завжди, да, ми відправляємо сюди. Є. І продовжуємо додавати наше борошно. Чого я сито взяла? Не у кожного в домі є спеціальна штука така для того, аби просіяти борошно, тому це як альтернативний варіант, що можна використовувати. Коли я закінчу замішувати тісто, ми повинні будемо його залишити бажано на годину-півтори, аби воно піднялося. Взагалі вважається готовим тісто тоді, коли воно збільшилось у 2 рази. Бачите, воно виходить отаким. Не супер ідеально на даний момент, тому що я буду ще продовжувати його замішувати, але точно буде гладеньким і м'якеньким. Дивіться, звичайна плівка, накриваємо, тобто створюємо теплі умови для нашого тіста. Тож, наше тісто йде відпочивати десь на півтори-дві години, як то не краще. Якщо ви поспішаєте, хоча б на хвилин 45, залишіть його, хай воно відпочине, підніметься у 2 рази і будете використовувати його вже у подальшому приготуванні страви. Наша начинка, в принципі, з чого складається? З квасолі, з цибулі та зелені. Тож ми підготуємо все для того, аби потім поєднати всі наші інгредієнти і продовжити приготування саме лобіані. Да, і нарізаємо нашу цибулю. Я взяла червону, звичайну салатну. Якщо буде біла, без питань. Нарізати можете як вам завгодно, як зручно. Я люблю такими невеличкими скибочками. Вона нібито і буде відчуватись, коли будете куштувати страву, в той же час не буде перебивати смак самої квасолі. Ми наливаємо сюди олію і відправляємо нашу цибулю. Ой! Ми виливаємо зайву рідину з нашої квасолі і відправляємо її у блендер. Якщо у вас нема блендеру, не питання використовувати виделочку, можете розм'яти квасолю. Немає такої родини, в якій би не готували лобіані. Тому що це класика домашня, майже повсякденна страва. Хоча, якщо ви хочете когось вразити, то може бути і святковою, без питань. Ми відправляємо нашу квасолю. Якщо трошечки рідини залишиться, нічого страшного. Ой! Додаємо суміш перців сюди. Отак. І оця суміш перців, спецій. Якщо у вас є домашня аджика, ви можете сюди, така суха грузинська, додавати її також сюди.
Тож ми блендернули нашу квасолю. Сюди ми додаємо нашу цибулю, яка вже підсмажилась. Відправляємо. Так, є. Ми перемішуємо нашу квасолю з цибулею. Прямо в цьому ж дуже зручно блендерному посуді. І поки що відставляємо, тому що у нас є ще зелень, яку ми обов'язково повинні подрібнити і також додати до нашої начинки. В принципі, як тільки ми додаємо зараз нашу зелень, потім не забуваємо, що нам необхідно ще посолити нашу начинку. Ну і все, розумієте, ну можна додати грузинські страви, грузинські якісь спеції, які ви полюбляєте. А так начинка буде готова, і ми перейдемо до тіста. Знову ж таки, ми до нього повернемось, воно повинно було вже піднятись у нас. Перед тим, як перейти безпосередньо до замішування тіста, да, і формування правильної форми, ми зараз вмикаємо нашу сковорідку ще раз. І у нашу оцю всю суміш, яка у нас залишилась, відправляємо трошечки підсмажитись. Поки вона буде смажитись, ми будемо замішувати тісто. Можемо трошки додати олії, трошечки, щоб просто воно не приліпало. Одразу відправляю, не буду чекати, поки вона нагріється, тому що нема часу, хочеться вже зайнятися тістом. Для чого ми це робимо? Буде певний такий смак підсмаженої фасолі. Мені так більше подобається, якщо чесно. Так, залишаємо. Буквально там ненадовго, трохи підсмажиться, перемішали, знову підсмажили. Посипала борошном наш стіл. Ой, яка краса, дивіться. Тут борошна було все ж таки небагато, тому я його ще додам в процесі замішування на столі. Отак от, бачите, воно трохи прилипає до рук. Ми розділяємо, робимо два варіанти, як я вам вже розповідала. Да? Перший варіант, він буде у духовці, другий варіант лобіані буде на сковорідці. Дивіться, в чому суть лобіані. Багато начинки і дуже тоненьке тісто. Тож, ми повинні розкатати таким чином, аби було десь пів міліметру у ширину. Я візьму качалку, отаку, трошечки ще борошна. Ми формуємо лобіані таким же чином, як і хачапурі по-менгрельськи. Розкатали наше тісто таким тоненьким шаром. Тож, накладаємо отак. І таким чином починаємо збирати тісто. Отак. Хінкалі робите. Дивіться. Отак зібрали. Обережненько, да?
Трошечки отак придавили. Ми повинні перегорнути нашу ліпьошечку. Дивіться, так як тісто тонке, це нормально, коли воно трохи рветься. Не хвилюйтесь. Поміщу його на деко. Отак. Ой. О. Є. І тепер ми виделочкою або ложечкою робимо отут всередині таку дірочку. Тому що коли страва готується, тісто може піднятись і утвориться куля. Щоб такого не було, ми робимо всередині невеличку дірку. Зараз ставимо духовочку на 180-190 градусів. І на 15-20 хвилин ми відправляємо наш лобіані у духовку. Другий варіант. Та ж сама історія, як ми формуємо ліпьошечку. Єдине, що готувати ми його будемо на сковорідці. І чекаємо хвилин 5 з однієї сторони засмажимо і перегортаємо, і з іншої сторони також засмажуємо. Два варіанти приготування лобіані сьогодні вдалося вам показати у духовці і на сковорідці. Мені більше подобається варіант у духовці, але обирати вам. Тому готуйте з любов'ю, з Грузією в серці і частуйте своїх коханих. До зустрічі!